Привіт! В цьому відео ми розглянемо додатковий модуль в нашій C R M-системі, що створений для оптимізації обробки замовлень та концентрування пріоритету менеджерів. Це модуль «Звернути увагу», що допоможе вам зменшити кількість бракування та скасування замовлень. Для того, щоб налаштувати наш модуль, перейдемо до розділу модулів та знайдемо групу під назвою «Допомагатори», де можемо знайти наш модуль. Звернути увагу вам потрібно увімкнути його статус та перейти в його налаштування. В налаштуванні ви матимете два вікна налаштування. Перше – це вікно управлінням доступу менеджерів до модуля «Звернути увагу», а друге вікно – введення часу для статусів. В налаштуванні доступу вам потрібно обрати менеджерів, які матимуть доступ до обробки замовлень, потребуючих негайного огляду. Якщо ви не оберете нікого, то доступ матимуть усі користувачі в системі. В налаштуванні часу вам потрібно ввести час для статусів обробки замовлення за закінченням введеного вами часу замовлення. Із цим статусом буде відображатись в розділі «Звернути увагу», що означає, що воно потребує негайної обробки. Час, котрий ви вводите для статусів, враховується у годинах. Перейдемо безпосередньо до розділу «Звернути увагу». Для цього перейдіть у розділ «Продажі» «Звернути увагу». В цьому розділі ви можете побачити замовлення зі статусом, який ви обрали. Це замовлення знаходиться в обробці більше обраного вами часу. Замовлення мають такі параметри: джерело продажу та дата створення, ай ді, статус, Т Т Н, сума, клієнт, менеджер, який обробив замовлення. Ви можете перейти до обробки замовлення, натиснувши кнопку «Дії». У вас відкриється вікно обробки замовлень, де ви можете повністю обробити замовлення в залежності від обраного вами статусу та потреб. Розглянемо декілька замовлень. Для того, щоб замовлення зникло з обробки, вам потрібно змінити статус замовлення, яке є основним етапом обробки. Сьогодні ми розібрали розділ «Звернути увагу», який допоможе вам зменшити бракування замовлень та їх скасування. Налаштуйте свою роботу за статусами, які потребують потрібної уваги та обробки. Протестуйте C R M-систему продажі безкоштовно протягом чотирнадцяти днів. Залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше корисних